Шершень та бджілка. Проснулась рано вранці бджілка. І нумо зразу до поїлки. Водички попила та умилась. А далі цілий день трудилась. Збирала старанно пилок. Солодким став її роток. Під вечір в хатку залетіла, стомилась, спати вже хотіла. Та бджілка наша не лінива, і спритна, й вправна, і грайлива. Відразу не вляглася спати. Медок давай-но розливати. По сотах чітко поділила, гарненько личко своє умила. Нарешті в ліжечко лягла, умостилась зручно, як могла. Вночі солодкі сни їй снились, на неї квіточки дивились, духмяні, різнокольорові, гукали в поле волошкове. Гречана квіточка благала: Ганусю, я тебе чекала. Бери відерце, прилітай, пилок у мене позбирай. Ромашка, ніби наречена, просила: прилітай до мене. З деревець квіти нахилились, до щічки бджілки притулились. Ганусю, нас не забувай і на плоди благословляй. У тім чудовім, ніжнім сні співали квіти їй пісні. Ганусю бджілку закликали, пилком солодким пригощали. Проснулась бджілка. Сонце встало, а навкруги проміння грало. Гануся радісно всміхнулась, швиденько вмилась, одягнулась і нумо швидко працювати, життя та радість дарувати. Коли на поле вилітала, здалеку шершня упізнала. Та часу обмаль поспішає, на нього дуже не зважає.
Та й шершень той не привітався, до вулика собі пробрався, медок тихесенько зібрав і всіх своїх почастував. Рідню нагодував гарненько і запишався тим хутенько. Який розумний я та хитрий, величний пан, красивий, спритний. А бджілка втомлена працює, вже від роботи крил не чує. Як тільки сили набирає, медок по сотах розливає. Ось так щодня вона трудилась. Та якось з шершнем тим зустрілась. Гануся тихо привіталась і чемно-чемно посміхалась. Зачарувався він красою. Дозволь поговорить з тобою. Гануся поруч зупинилась, на нього втомлено дивилась. Щодня ти добре працювала, все літо мед пилок збирала. Де ти знаходиш такі сили? Чому робота тобі мила? Відповіла йому Ганнуся. Тому ніколи не лінюся, бо я живу, коли працюю, людей медком своїм годую. Живуть в мені ці почуття, продовжують моє життя. І шершень запитав красуню: навіщо ж я тоді існую? Я тільки мед твій споживаю, в роботі сенсу геть не маю. Гануся шершня обняла і впевнено відповіла: у кожного своє завдання. Мене чекаєш до світання, даєш натхнення, спонукаєш, хоч, може, й сам про те не знаєш.